10 фішок, які роблять чан Berdo Svaliava найкращим чаном на Закарпатті. Перша фішка – неймовірний, мальовничий краєвид на гору Стій. Купаючись в чані, вам доступний відкритий простір довжиною 25 кілометрів до вершини гори Стій. Друга фішка – це блакитна глина з нашого родовища, яку добавляємо в чан. Купання в чані з блакитною глиною – це справжнє блаженство. Третя фішка – це купіль з холодною гірською джерельною водою. Четверта фішка – це наш еко-будинок з великими панорамними вікнами, з оригінальним дизайном і плануванням. П'ята фішка – це жива лазня на дровах. Шоста фішка – це унікальний проект нашого комплексу. Все продумано до дрібниць для максимального комфорту. Сьома фішка – це розташування нашого чану в тихому, затишному місці поблизу лісу. Восьма фішка – це бездоганний сервіс. Дев'ята фішка – це зона барбекю. 10-та фішка – це площадка для посиденьок біля вогнища.